Купівельні кошики зеленого кольору, бувалого вживання. Стан ідеальний. Всі ціленькі. Сам пластик не вигорів на сонці. Немає царапин таких суттєвих. Стан просто чудовий. Значить, повторюсь, об'єм 27 літрів. Одна ручка, ручки з'ємні, можна замінювати, в інтернеті є в доступі. Висота кошика 25 см, ширина 32 і довжина 48 см. Такі кошики витримують 25 кг навантаження. Ось проглянемо всередині. Стан просто чудовий. Ламані не відправляємо, якщо знаходимо кошики з дефектами, їх утилізуємо, відправляємо тільки цілі гарні кошики.